Всім привіт, новенький LCT з коробочки. Все як має бути. Повністю сталь. Будемо відкривати. Попередній замір, 20-та кулька. Що у нас покаже? 100. 97. Якось нестабільно. Ну що ж, почнемо. Стандартна розбірочка. Угу. Угу. Трошки туго воно розібрається новеньке, але ми його витягли. Зараз камеру хопапа від'єднаємо. Дуже-дуже туго. Угу, лайфхак поставили. Тут все стандартне. Ага, швидкозмінна. Ой, ну дуже, дуже слабенька пружина. Так. Ну, все так, запам'ятав. Дуже жорстко. Дуже-дуже жорстко все знімається. Угу. Ще прийшлося вибивати. Напевно, так і буде.
Ой-ой-ой. А двигун геть слабенький. Ледве-ледве. Взагалі не факт, що він потягне 120-ту пружину. Дуже в цьому сумніваюсь. Ну хто ж так затягує? Хто ж так затягує ці болти? Думаю, що це не людина. Це автомат. Так, ну що, можна вскривати? Напевно. Зараз ми подивимося, що в нас тут є. Отож. Так, змазочка якась є. Шестерні. Так, циліндропоршнева. Поршень зі стальною гребінкою нормальний. Алюмінієва голова поршня. Думаю, можливо, врахований кут зацепу, алюмінієва голова циліндра. З орінгом нозл пластиковий, але якось він. А, добрий день. А циліндр взагалі не в тему? Циліндр тут на таку довжину взагалі не в тему. Циліндр має бути повнотілий. Абсолютно все не в тему. Для нормальної роботи тут треба нормальний повнотілий циліндр. Компресію ніби ловить. Так. Не знаю, наскільки воно відшимінговано, треба ще дивитися, але ну, класичні шестерні. Кальона секторна шестерня. Шимінг по-любому треба передивитися. Так, ну, поки що так. Ніякої електроніки нема, все напряму. Так, ми взяли повнотілий циліндр.
Так, він трошки більший, значить, треба гумочку. Гумочку треба замінити. Так, підібрали гумочку. Прекрасна компресія. Ловить на початку. Чудово. Так, продовжуємо, продовжуємо. Зараз перевіримо шимінг. Угу. Гуляють шестерні? Гуляють. Не всі, але деякі гуляють. Сектор нагуляє. Зараз ми з цим розберемося.
Just give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. Boom, boom. Just give me that. Give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. I don't care what you got. Just give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. Boom, boom. Just give me that. Give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. I don't care what you got. Just give me that. Stand to attention. I come to mention. Now we're gonna take you in a different direction. That's the way we rock and make them move them body. We got those over there asking for selfies. This time I got to say no. Don't try to pull down my bandana. Can't let you ruin my shoe.
Так, що не розібрався? В принципі, можна
Can I hear, can I hear, can I hear them say, turn around, stupid. Turn around, turn around, stupid. Stupid, turn around, turn around, stupid.
все знаємо.
Now turn around. I don't care what you got, just give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. Boom, boom. Just give me that, give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. I don't care what you got, just give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. Boom, boom. Just give me that, give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. I don't care what you got, just give me that. All in all, this a place is crawling. Gyal them a move on the body, them balling. Electricity just a light up the place. With the boom, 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 you get a slap up the face. We got the vibes and the vibes is good, good. You know we're rocking in the dark neighborhood, hood. You know the trader gonna bring it like we should. Can I hear? Can I hear them say? Turn around, stupid. Turn around, stupid. Turn around, turn around, stupid. Stupid, turn around, turn around, stupid. Now turn around. I don't care what you got, just give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. Boom, boom. Just give me that, give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. I don't care what you got, just give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. Boom, boom. Just give me that, give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. I don't care what you got, just give me that.
Ну, ловить. Добре. Все збираємо в зворотньому порядку.
Now switch back to that. I don't care what you got, just give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. Boom, boom. Just give me that, give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. I don't care what you got, just give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. Boom, boom. Just give me that, give me that. Boom, boom, boom. Just give me that. I don't care what you got, just give me that. Just give me that. Just give me that. Come on, just give me that. Give me that.
Автоматичний режим зараз міряємо. 134. Якраз в рамки. 136. 135. І що у нас одиночка каже? Одиночка у нас каже 134. Впевнено. 134, 136. Ну, валить як має бути.